Доброго дня, всіх вітаю. Сьогодні у нас 26 жовтня. Давайте відповім на ваше питання, тому що, доволі серйозне. Добрий день. Подивіться, будь ласка, ситуацію у Вінниці з гепатитом А. Вже за останні кілька тижнів в нас в місті більше 100 хворих. Чи буде збільшуватися кількість хворих? Скільки місяців це може протягнутися? Чи знайдуть джерело зараження? Бо зараз не можуть знайти, перевіряють воду з крану, з криниць, бутильовану, їжу, базари і так далі. Дякую. Це я зачитала ваше питання. Ну, давайте подивимось. Я навіть не знала, що таке в Вінниці. Ну, новини я рідко дивлюся. Зайшла в інтернет, прочитала про цю ситуацію. 16 дітей хворих, загалом 96, ну може вже і більше, тому що це було 2 дні тому. Давайте подивимось, що нам скажуть карти. Звісно, я не лікар, але допомогти хочу. Хочу спробувати допомогти. Так, Вінниця. Сьогодні у нас 26 жовтня, 2023 рік. 26 жовтня, 23 рік. Кілька тижнів тому у Вінниці почався, як це сказати, епідемія гепатиту А. Гепатит А – це вода, їжа, брудні руки, ну от щось таке. Так, давайте подивимось, чи буде збільшуватися кількість хворих у місті Вінниця на гепатит А. Чи буде збільшуватись кількість хворих у місті Вінниця на гепатит А? Сьогодні 26 жовтня. Чи буде збільшуватися кількість? 5 монет, сила, рицарь кубків. Чи буде збільшуватися? Дві карти взяла. Так, чи буде... І знов кубки. Це вода. Це щось пов'язано з водою. Бачите, по картам діти. Щось таке сильне в воді. Бачите, сильні діти страждають. Колесниця буде збільшуватися. Ну, поки що 7 монет. І Чи буде збільшуватися захворюваність? Відлюдник. Ну, я не знаю, якось це буде під контролем. Бачите, відлюдник тут не думаю, що прям сильно буде збільшуватися. Ну, давайте запитаю я на іншій колоді. Так, гепатит А, епідемія у Вінниці. На даний час, сьогодні у нас 26 жовтня, 23 рік. Чи буде збільшуватися кількість хворих у місті Вінниця? Двійка пентаклі, нестабільна ситуація, хаотична, диявол, туз жезлів. Ну, тут відповідають карти, що так. Тут відповідь так, отець жезлов, 10 кубків — це як люди, маса людей. І, до речі, 10 мечів ще падає. Можливо, навіть будуть якісь випадки досить тяжкі. Работають над цим, працюють над цим, хочуть як то зменшити захворюваність людей. Над цим, в принципі, працюють. Ну, що можу сказати? Скоріш за все, ну тут карта колесниці була, я сумнівалася. Тут п'ятірка монет. Відлюдник. Ну, все ж таки, мабуть, буде рости. Поки не виявлять джерело інфекції, а це по кубкам вода, ну ми зараз запитаємо, то, скоріш за все, буде рости. Тут повішено. Ну, давайте я ще раз запитаю, чи буде рости у місті Вінниця від сьогодні, 26 жовтня, на протязі найближчого місяця, чи буде рости кількість хворих у місті Вінниця на гепатит А? Чи буде рости кількість хворих? Допомога, справедливість, 6 кубків, карта дежавю, карта руху, карта обману і 10 кубків. Будуть тримати баланс. Ваша влада буде тримати баланс. Буде допомагати чим може. Будуть оцю інформацію, оцю захворюваність, скоріш за все, буде рости. Але її будуть бачити сім мечів. Можливо, не будуть це так масово оглашати. Я вважаю так. Вони будуть якось це будуть Будуть цю інформацію не то що приховувати, а не будуть її розповсюджувати. А захворюваність, я так розумію, що ще на протязі місяця буде збільшуватися. Давайте далі подивимось, ви питали. Так. Скільки місяців може це протягнутись? Ну, на картах, на жаль, немає вказівки, скільки це місяців. Можемо запитати, до кінця 23-го року буде цей вірус гепатит А масово, будуть у Вінниці масово хворіти люди гепатитом А у місті Вінниця до кінця 23-го року. Будуть масово хворіти. Карта Мир, завершимо паж мечів, оборона, колесо фортуни, башня. Зміна ситуації на башню. Вищий суд. І знов кубки. Це щось пов'язано з водою. Якщо влада устранить цю проблему, це вода. Знов, то, бачите, в будинках, це вода в будинках. Ось карта будинку, карта води. Якщо влада знайде цю проблему по башні і її устранить, причину знайде, зміниться ситуація, вищий суд, знов зміна ситуації, щось глобальне, то ви ж розумієте, що це все, на цьому епідемія закінчиться. А ось якщо не знайде, або будуть якось так не дуже прикладати до цього зусилля, то може і на 24 рік перейти. Це все залежить від влади та виявлення цієї інфекції. Давайте запитаємо, чи знайдуть джерело зараження у місті Вінниця, гепатит А? Чи знайдуть у місті Вінниця джерело зараження людей гепатитом А? Чи знайдуть у місті Вінниця? Так, 9. Ну, бачите, це вода. Справедливість. Це вода. Бачите, туз кубків. Це вода. Це ось ці споруди, де чистять воду. Як вони називаються? Фільтрувальні станції чи як? Перемога, бачите? Якщо це вода, от ось вода, справедливість, баланс і далі йде перемога. Можливо, погані якісь там реактиви. Можливо, зекономили, купили щось гірше, ніж було, і вода якось плохо стала очищатися, знезаражуватись, ось щось таке. Я повторюю, я не лікар, я не знаю, як воно це все відбувається. Але чітко по картам це вода, вже третій раз вода. Ось справедливість, треба баланс збалансувати, поступати по справедливості. Можливо, дійсно, вони там щось закупили, не те, що потрібно, ну, ви зрозуміли. І потім падає перемога цієї проблеми і карта Ієрофанту. Чи знайдуть у Вінниці причину захворюваності гепатитом А?
Трійка мечів, десятка мечів. Ну, до речі, можуть постраждати люди. Хтось привласнив собі гроші, а від цього страждають люди. Розумієте? Ну, повинні знайти. Ну, бить такого не може, щоб вони не знайшли і щоб вони не знали. Вони все прекрасно знають, що це щось з водою. Щось з водою. Треба її кип'ятити, я не знаю. До речі, пити тільки бутиліровану воду. А ось цю воду з-під крана навіть нею навіть овочі і фрукти не мийте. Або мийте нею кілька раз кип'яченою. Кілька раз треба прокип'ятити, потім її використовувати. І також приготування супів, борщів і так далі на теж оцій покупній воді. Ну, поки не виявлять цю проблему. Так, а тепер давайте пряме питання. У місті Вінниця почалася епідемія гепатиту А. Причина. В чому причина цієї епідемії? Де знаходиться саме цей вірус у місті Вінниця? Цей вірус гепатит А, де він знаходиться? Так, карта миру, карта імператриці України. Так, карта захисту, двійка кубків, угу. П'ятірка мечів. Ну, бачите, вода, кубки. Де знаходиться? Ну, до речі, бачите, знову можуть постраждати люди. Це від того, що щось пішло не так, щось. Це вода, вірус у воді, вірус у Вінниці в воді, паж мечів, карта хитрості. Працюють над цим. Працюють над цим. Бачите, вони знають, що це в воді, вони не кажуть, тому що карта хитрості. Вони роблять все, щоб піти від цієї проблеми. Бачите, ось, треба вже піти. Вони знають, де саме ця проблема, але вони не скажуть. І ось знов карта дому. Я вважаю, що вони знають, в чому проблема. Це вода. Вони змінять все, що потрібно, вони зроблять все, що потрібно робити, і все повинно налагодитись. Але поки що вони це все роблять, для цього потрібно кип'ятити воду з крана кілька раз, пити воду бутиліровану і також готувати їжу теж на бутилірованій воді. Мити руки, ну, це і так зрозуміло.
Маю надію, що все буде добре. Гарного дня.